Привіт усім, хто причетний до звуку. Це канал VIDLUNNYA ACADEMY, і сьогодні поговоримо про плагіни. Наша улюблена хайпова тема. Отже, ринок VST плагінів для міксингу та мастерингу гігантський. Причому присутні тут і платні, і безкоштовні, абсолютно чудові інструменти. Всіх навіть не перепробувати. Сьогодні я розповім про 7 дієвих і безкоштовних плагінів для роботи, які я використовую не час від часу, а майже в кожному проєкті. Отже, Free Clip 2 від компанії Venn Audio. Це кліпер. Взагалі кліпер – це інструмент, який різко обрізає сигнал, який пересікає певний поріг. Конкретно цей кліпер крутий тим, що їсть мало процесора. Тут є різні режими, тобто по-різному він спрацьовує, десь різкіші режими і плавніші режими. Це треба слухати, обирати щодо смаку. Тут є оверсемплінг, іноді він потрібен, іноді краще залишити. Без нього тут потрібно слухати. Отже, покажу на прикладі проекту, який зараз в мене в роботі. Перше – це бас. Кліпер робить тут зовсім трішки. Він просто трохи атаки зрізає, але за рахунок цього бас сприймається округлішим і краще сидить в міксі. Наступний приклад – група барабанів. Чому важливо кліпувати барабани? Тому що це дуже транзієнтний інструмент, піки в барабанів гострі, але коли нам потрібно гучний мікс, то піки варто підрізати, щоб лімітеру було простіше працювати, тому що лімітер не справляється з такою гучністю піків і починає м'яти наш трек. Отже, ми почули, що прибрав наш кліпер, і варто зауважити, що кліпер також використаний і на мастер-секції, тому вони якби працюють разом. Трішки з драмбасу зрізано, а трішки вже на самому мастері зі всього треку зрізано піки. Також я полюбляю цей кліпер використовувати на всьому, що відчувається трішки сирим. От, наприклад, такий бас. Хтось скаже, а в чому логіка таких рішень, навіщо доопрацьовувати кліпером сигнал, який наче непогано звучить? Ну, одне це я вже казав, що він краще тоді в міксі сидить і контролюється інструмент. Друге, це Коли ми слухаємо вживу, коли хтось грає, ми не слухаємо зблизька. Якщо ми зблизька будемо слухати, нас можуть оглушити ті самі ж барабани. А в цифровому середовищі всі інструменти, вони стають дуже близько, вони записуються часто зблизька і в наші вуха транслюються близькими. Тому нам необхідно ці гострі, найгучніші частинки приборкувати. Також ви можете сказати, чому би одним кліпером не зрізати на мастері усі транзієнти. І, можливо, ви будете в цьому праві, просто для мене працює так, а для когось може працювати інакше. Raum – ревербератор з цікавим характером та збалансованим звучанням. Він часто дуже добре вписується в різні сценарії, особливо коли треба додати об'єм, простір і загадковість певному інструменту. От чомусь для мене, коли треба щось таке цікаве, то Raum завжди здається актуальним. Він наче має якийсь свій певний вайб, настрій. А що може в музиці бути важливішого, ніж вайб? Тут є три режими, але найбільше мені подобається Airy. Послухаємо його в ділі. Є в ньому якась магія. Тож використовуваний він дійсно часто. І наступний плагін в нашому списку – Burier. Це жирний юзабельний дисторшн. Він класно додає брутальності та текстури, чи то гітарам, чи барабанам, чи синтам. Насправді простий в використанні, в якийсь момент помітив, що мені зручно і швидко саме його накидати, і потім я не шукаю щось інше, бо він часто підходить. Послухаємо трішки прикладів. Тут використаний поширений прийом. У нас є чистий бас, який дає низ, і частину діапазону ми окремо беремо і перегружаємо. І Burier тут спрацював дуже добре. LALA. На противагу іншим емуляціям оптокомпресора LA2A, котрі доволі яскраві, LALA він м'якший, тому коли я хочу компресію формату LA2A з згладженими атаками, щільним сустейном, але з помірною яскравістю і легким вінтажним вайбом, я використовую цей плагін. Він також є однією з робочих одиниць в моєму ланцюгу паралельних вокальних компресорів, про що в мене, до речі, окреме відео ви можете подивитися, і зараз послухаємо звучання.
Пам'ятаю нас таких Пам'ятаю нас таких.
Така приємна додалась сатурація, звичайно, згладилась динаміка, тому що це оптокомпресор. Більше про тему компресії ви можете також побачити моє друге відео на каналі. Покажу, де часто використовується цей компресор. Це на якихось таких басах плавних. Бас став більш пузатим, ну а різниця гучностей між різними нотами басу стала менш помітна. Ozone 11 Equalizer від компанії iZotope. Його можна використовувати всюди, де потрібно, але головне його призначення – це мастеринг. Тут є режими Mid-Side, тут є режим стерео, можна окремо ліво-право, і навіть транзієнт і sustain. З цим режимом я поки що найменше дружу, якось він мені ще не зайшов поки. А от mid-side, наприклад, для мастерингу це необхідно, я б сказав. Також використовую я його і на групах окремих, і часом на індивідуальних інструментах. Але за що я його люблю? За Gain Match. За рахунок чого нам не потрібно кожен раз вручну підлаштовувати гучність після еквалізації, і ми можемо частіше, правильніше зробити еквалізаційні рішення, тому що часто, коли треба багато прибрати, гучність починає падати, і ми можемо запанікувати, подумати, що ми зробили звучання гіршим, а насправді просто впала гучність. Тож Gain Match – це дуже потрібна функція, і я вважаю must have, тому що вона вчить нас еквалізувати точніше. Отож, полюбляю цей еквалайзер, особливо коли вже баланс вибудований, і я не хочу, щоб щось кудись поплило. Також в цьому еквалайзері є деякі фільтри, які працюють дуже цікаво, музично, взяті з аналогового обладнання. Наступний плагін – це Mix Space від компанії Manix Square. Часто гарно збалансований вокал і правильно зведений все одно може бути трішки недостатньо сепарованим від інструменталу. В таких випадках цей плагін сайдчейнить, прожимає в інструменталі тільки ті частотні області, які присутні в вокалі, не чіпаючи, наприклад, низ і залишаючи його стабільним. Це дає додаткових 5-10% детальності та якості звучання вокалу.
Також можна використовувати плагін і для сайдчейну басу від бочки, коли треба непомітність ефекту, а не агресивний качаючий сайдчейн, та для інших подібних завдань. Але пам'ятаймо, що грубі проблеми з маскуванням, наприклад, вокалу в міксі, потрібно виправляти на етапі балансування міксу. Послухаємо, як це працює.
Пам'ятаю нас таких в дрімучих джунглях геть малих. Ми б там залишитись могли.
Плагін Compactor – це go-to, коли треба зробити сайдчейн на просторові, наприклад, ефекти, або з тієї ж бочки на бас. Він дуже швидко рулиться, хороші вихідні налаштування, наочний і допомагає, наприклад, коли є ділей або дуже густий довгий ревер, який в момент звучання вокалу робить вокал якимось глухішим, маскує його також. Compactor робить ефекти тихішими. Закінчується звучання вокалу, ефекти знову випливають і формуючи такі смачні ревербераційні та делейні хвости. Отже, коли компактор спрацьовує, то вокал сприймається в моменті чистішим, а вже тоді з'являється сам ефект, який робить свою функцію і не забруднює нам чистоту вокалу. Ну і бонус – це ріперівські плагіни, їх багато, як вбудовані, так і зроблені різними ентузіастами. Вони круті, але всіх їх перепробувати неможливо. Я використовував Rea EQ, тому що він дуже мало займає ресурсу, тож можна повішати багато його інстанцій, і працює він добре. В цьому проєкті, напевно, 80% еквалізаційної роботи я зробив саме з допомогою цього еквалайзера. Також використовую я час від часу і сатуратор ріперівський, який непогано себе показує, додає насичення та текстури трішки. De-esser також він простий, без наворочених якихось алгоритмів, але часто добре справляється зі своєю роботою. ReaComp – звичайна чиста, хороша компресія. Також вартий уваги і ріперівський тюн. Він дивний, але працює дуже обережно. Якщо вокаліст вмілий, то цей тюн не спортить точно його тембр. Гаразд, друзі, це був топ плагінів безкоштовних, які я використовую в кожному проєкті. І пам'ятаємо, що наші мікси роблять крутими наші навички, досвід, а не якісь конкретні плагіни. Тож не закопуйтесь особливо. Всім до побачення. Пишіть, чи це відео було корисним, що ви хотіли б почути, можливо, маєте якісь питання або критику. З задоволенням відповім.